Парфум Dilan perpl puer femme. Фотографії. Початкова нота груша, гіркий апельсин, бергамот, нота серця магонія, фрезія. Кінцева нота ялівець, віргінський, амброксан, амбра. Тип аромату цитрусові, ароматичні, фруктові. Уявіть розквітлий сад, укритий яскравим килимом найяскравіших квітів. Солодкий аромат. Запах парфуму сподобався. Відчувається аромат цитрусу. Розкривається нотка груші. Одразу після нанесення достатньо інтенсивні, а згодом стають легкими. Стійкість на трієчку. В цілому парфум сподобався. Я задоволена ароматом на всі сто відсотків. Для мене він як бризки шампанського. Спочатку дзвінкий, а потім стає спокійнішим та близьким до шкіри. Але все одно я відчуваю його аромат доволі довго на собі. Він не шлейфовий, але іноді хоче щось саме таке.